Міф. На цьому місці виросте таке ж саме сиве волосся і теж одне. Проте не варто виривати волосся, тому що ви можете пошкоджити фолікулу. Напевно, більш міф залежить від того, як часто фарбувати волосся. І є такі нюанси, це більш тонування чи все ж таки фарбування глибоке. Але одразу скажу, що не частіше раз у місяць треба фарбувати волосся, особливо довжину. Ні, це вже старі, напевно, стандарти. Немає різниці, але майстру приємніше працювати з чистим волоссям, і це ніяк не вплине на якість фарбування. Це в окремих випадках, наприклад, якщо ми висвітлимо волосся і будемо мати жовте полотно, то, звісно, якщо ми зафарбуємо в пепельний, то отримаємо зелений колір. Бажано робити предпігментацію перед тонуванням.